Пропоную вашій увазі трактор після ремонту. Це вживаний трактор. Був в експлуатації, порядка 200-300 мотогодин відпрацював. Потім забрали на ремонт, відремонтували. Довгий час просто зберігався на складі, незрозуміло, що з ним було робити. І ось нарешті готова пропозиція. Трактор Сінтай, 24 кінських сили, привід на задню вісь. Трактор 2019 року, демонструю його стан і зараз розповім по комплектації. І, звісно, одразу кажу ціна. 2900 доларів коштує цей трактор. Ну і починаю по комплектації. Дивіться, передні колеса 6 на 14. Є гідропідсилювач, тут стоїть циліндр двосторонньої дії. Ось такий оригінальний дизайн капоту і взагалі передньої частини. Стан другої покришки демонструю. Колія по центрам. Ось так, 1 метр. Агротехнічний кліренс 27 см. Далі по двигуну. Двигун в нас, подивіться, ось його зовнішній вигляд. Це YD385. Три циліндри. Фільтр, це в нас фільтр паливний, це в нас фільтр масляний. Тут замінене свіже мастило, ми перевіряли, чи все нормально, все тут зроблено добре. Свічка розжарювання, повітряний фільтр, зверху циклон. Далі глушник. І дивіться, генератор на 350, два насоси. Один буде відповідати за гідропідсилювач, до речі, водяне охолодження, другий за роботу самої гідронавіски. Стартер. Зчеплення у нас сухе однодискове. Далі коробка. У нас три передачі вперед, одна назад. Демонструю, ніхто нічого не вилизує так, як він є. Три передачі вперед, одна назад, повишені, понижені. Далі є важіль, який відповідає за роботу гідравліки. Ось так виглядає триточкова навіска. Гвинт трьохточки ось тут має бути. Також віддаємо додатково. Вал відбору потужності, швидкість 540, одна швидкість. Буксирувальний гак ось так виглядає. І задні колеса в нас розмірністю 7,50 на 20. Розсувна ззаді колія. Трактор в цілому по габаритам. 2 метри 70 сантиметрів загальна довжина, по колесам 2,30. Колія, ще раз кажу, метр як спереду, так і позаду. Ось так панель приладів виглядає, роздвоєні гальмівні педалі, педаль газу і ось тут педаль зчеплення. І оце у нас важіль, який відповідає за увімкнення повного приводу. Тобто все, що необхідно в цьому тракторі є. Ціна 2900 за ось такий стан трактора. Двигун запускається з півоберта і демонструю звук роботи двигуна, щоб ви почули.
Сподіваюсь, добре чутно, що все працює. Вал відбору потужності перевірив, все працює, все нормально абсолютно. Отож, дивіться, Сінтай 24 кінських сили, привід на задню вісь, є гідропідсилювач, 2019 рік, 2900 доларів. Гарантія на цей трактор 6 місяців, повний пакет реєстраційних документів. Телефон 066 949 90 90. Трактор знаходиться, до речі, місто Вишневе, це Київська область, поруч кільцева дорога Києва, кілометр від Кільцевої, вулиця Київська, 4Д. Ціна озвучена з самовивозом, тому враховуйте, вага тонна, 2,70 загальна довжина, 1,30 м загальна ширина. Ну і висота десь 1,80 м по глушнику. Майте це на увазі, приїжджаєте до нас сюди на Київську 4D і особисто тестуєте, перевіряєте, щоб все працювало. Оформлюємо договір купівлі-продажу, забираєте трактор і користуєтесь. Суперова пропозиція за 2900.